двадцять восьмого червня рівно двадцять дев'ять років тому було прийнято основний державний документ – Конституцію України. Але кожен може розуміти цей документ по-різному. Сьогодні ми опитали перехожих, що для них Конституція України. Їхні відповіді дивіться далі. Що для вас означає Конституція України?
Щоб всі її дотримувалися першим ділом. Мож, ті міські голови, депутати, от як вони всі будуть дотримувати, допіру щось буде. Бо риба смердить від голови, правильно? Народ дивиться, як, як поводиться верхівка. То моя така думка. Конституція вроді би нормальна, але її ніхто не хоче дотримуватися так, як треба.
Конституція – це є наш закон, якого ми повинні дотримуватися і поважати його. Коротко, що <laughs> який надано права людині, обов'язки насамперед. Ну і я думаю, що День Конституції, що то є свято.
Конституція України – це закон, і однозначно всі його мають дотримуватися. Я думаю, що кожен громадянин, який рахує себе громадянином України, повинен дотримуватися Конституції України. Якось так.
Ой, це наш закон, ми його маємо поважати, в будь-якому випадку виконувати ці закони, підтримувати так. Це наше свято <laughs> державне.
Що для вас означає Конституція України?
О, питання. Ну, <laughs> ну як я не знаю. Ну та нічого, добре. Ну то Конституція України. То сьогодні День Конституції? О, то сьогодні свято, сьогодні таке державне. Державне свято, правда? Ну.
Конституція для мене означає основний закон для кожного і для всіх. Хоча, на жаль, на даний час вона, напевно, для таких простих людей, вона є основним законом. А ті, хто би повинні були виконувати все, що прописано в тій Конституції, вважаю, не роблять того.
Конституція України, молоді люди, я думаю, що це той основний документ, якого ми повинні дотримуватися, шанувати його, розуміти, що це є, напевно, в якійсь частині, в основному це наше волевиявлення. І основний наш той момент, який ми маємо е, виконувати в першу чергу. Бо нарікати то діло гарне, але якщо всі будуть нарікати, то нічого з того не вийде. Порядок в своїй хаті треба робити самому. Ніхто тобі порядок не зробить. І, чесно кажучи, втікати від того, щоб приймати активну участь в житті, в першу чергу, починаючи з свого міста, свого села, своєї хати, та, а потім йти до держави. Напевно, це наш обов'язок. Колись, до речі, за такі уникання від приймання участі в діяльності держави виганяли з суспільства, з тої держави і їх то в древні часи. Так що так, треба приймати участь і любити свою батьківщину. Кажуть, це як здоров'я, знаєте, поки маєш, не цінуєш, а втрачаєш, плачеш.
Це важливий день, ви що, для українців. Ну, для мене це Конституція України – це важлива епоха в нашій державі. От я як ісу, і я знаю, що по Конституції України кожна людина має право жити в будь-якому місці своєї країни. Це для мене основне. І я не якась там переселенка, якісь, я просто по Конституції України приїхала до вас в Золочів, який мені дуже-дуже подобається.
Що для вас означає Конституція України?
Це найголовніше, що в нас є, і кожен має свідомо розуміти важливість Конституції. І було би добре дотримуватися її.
Конституція України для мене означає свобода, незалежність, державність.
Це основний закон, якого повинні дотримуватися всі громадяни України, в першу чергу наша влада і керівники, починаючи з районних центрів і вище.
Добре, що є Конституція. Надіємося, що будемо виконувати наші закони, що і пишуть Конституцію, але щось вони дуже мало.
Конституція України – це дотримування законів, це про суверенність, суверенітет України, про державність, про... Ну, я думаю, що, напевно, більша половина людства мала би дотримуватися, особливо половина України, то і Конституції, особливо наші депутати. Я думаю, що якби дотримувалися, то в нас би не було стільки е, хабарів і цього всього. Так що я думаю, що це важливо є для нашої держави.
Конституція – це є закон для всіх, щоб всі мають його виконувати.
Це наш закон, який ми маємо дотримуватися. Але, на жаль, в нашій Україні це дуже складне питання. Бачимо по ситуації. Хотілося, вірили, віриться, що, можливо, колись так і буде, що Конституція буде головний закон України, якого будуть всі дотримуватися. Ну, сьогодні святковий день, але, на жаль, не відчувається якогось свята в душі, тому що війна.